На Черкащині контррозвідники Служби безпеки України припинили діяльність чергового прибічника збройної агресії Р Ф. Про це інформують в обласному управлінні С Б У. За даними досудового слідства, мешканець Черкаського району, який є уродженцем Росії, пропагував прокремлівські погляди, героїзував загарбників і співчував втратам Росармії. Свою антидержавницьку позицію розповсюджував у російській соцмережі «Мой мір». На власній сторінці чоловік публікував пости та фото, де відкрито підтримував злочинні дії окупантів. Крім того, розповсюджував фейки, нібито керівництво Запоріжжя та мешканці міста прагнули війти до складу Росії. Натомість стверджував, що російські війська прийшли покінчити з процвітаючою русофобією та неонацизмом в Україні. Слідчі С Б У повідомили пропагандисту про підозру.